Всім привіт! У вас є проблеми з тим, щоб мотивувати дитину до того, щоб прибирати, чистити зуби, застеляти ліжко, вчити уроки. Ви хочете, щоб дитина розумілася в календарі, в днях тижня. Тоді такий планер-мотиватор саме для вас, він буде вашим помічником. В чому суть? В нас іде постер, який можна кріпити на магнітах, на кнопках, як вам буде зручно, ви його прикріпляєте. В наборі в нас йдуть дві планшетки з багаторазовими наліпками, які допоможуть дитині е, свій день, свій розпорядок дня організувати. Що в нас є? Ми вибираємо пору року, так? Це допомагає вивчити пори року. Вибираємо, яка в нас пора року. Вибираємо, яка сьогодні погода. Сьогодні в нас, на щастя, сонечко. Приклеюємо. І який настрій? В нас є різні наліпки. Щасливий в нас настрій. Або дитина вже ідентифікує, який в неї був або буде настрій. Також в нас є годинник, вчимо дитину орієнтуватися по годинах, можемо обирати. Так, о восьмій годині йдемо до школи, підйом о сьомій годині, коли обід, в наліпках ви можете обрати або можна підписати. Сьогодні, сьогодні в нас який день? Сьогодні в нас четвер. Ми можемо підписати, нас підписуємо, яке число? Яке в нас сьогодні число? двадцять дев'яте, певно, що чи тридцяте? Добре, буде двадцять дев'яте. І далі радощі дня для нотаток, там не забути подзвонити комусь. Що класно, в нас є трекер звичок. Ми приклеїмо звичку, до прикладу, застеляти ліжко. І відмічаємо, сьогодні ми це зробили двадцять дев'ятого числа, так, застелив ліжко і так далі. Можна тут обрати різні або підписати свій варіант. Звичка пити воду. Що в нас ще може бути? Читати книжки, до прикладу. Так, прочитала дитина книжку, приклеюємо, що наша звичка на цей місяць читати книжки. І відмічаємо, сьогодні прочитали, завтра прочитали, отут пропустили. Це як додатковий стимул до того, щоб робити. Також відмічаємо, що коли в нас, да, в неділю ми йдемо на морозиво, до прикладу, пообіцяли, в понеділок в нас гурток з музики і так далі. Тобто дитина організовує себе, дитина вивчає дні тижня, розуміється в місяцях, розуміється в порах року, може е, привити нові звички і з користю взагалі провести день і час.